Так, мені тут дещо прийшло. Зараз разом з вами розпакуємо. Це я замовила а, два на тест. А, коротше, пахучки. У мене є аромадифузор. І ці пахучки такі самі, як в готелі Hilton і от в готелі Marriott. Затестимо. Що це таке? А, коротше, це я позамовляла на День Святого Валентина е, дітям у Соні е, в класі різні подарунки. Коротше, вже вдома більш відкрию, покажу там цілий, це подарункові пакетики. В общем, це цілий набір, сет всяких подаруночків. Так що ось так. <laughs> Коротше, дома, дома все покажу. Так, зараз при вас хочу відкрити. Це готель Marriott. Знаєте, нічим, ну, дуже віддалено пахне. А це Хілтон. О, Хілтон. Дуже прикольно. Маріот там щось таке трав'яне, а Хілтон якийсь пудрово-квітковий запах, дуже приємний. Коротше, будемо тестити. Я повернулася з T N T. Хочу показати, що придбала. Сьогодні хочу спробувати зробити перший раз а, такий китайський суп. Коротше, це готова, а, я не знаю, як це стартер, та, називається, чи е, готовий набір, одразу там бульйон, шампіньйони і все інше. Е, потім ось такий купила інший зразу набір. Тут написано, що один набір іде на дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів води, тобто на літр води якраз там дві-три порції супу. Купила ось такі нудл для цього рамену. І купила ось м'яско. Це у нас порк. Думаю, біф буде занадто сухий, тому взяла порк.
Потім це Соня взяла булочку з сосиска. Взяла, коротше, ось такі цукерки. Перший раз на пробу. Вони, ми вже з Льовчиком відкрили, спробували. Це як трюфель. Дуже схоже на трюфель. І взяла собі таких дві маски для волосся. Перший раз беру, бо чула про них дуже гарні відгуки. І вони зараз на знижці. Дві маски коштують дванадцять доларів T N T. І зараз будемо готувати разом з вами цей суп. М?
Ми що, робимо слайм?
Ні.
То?
Це пакети, в які ми будемо запаковувати, ось такі гарні. Ось.
Але другі, але не з ведмедиками, але такі ж самі кольори.
То що, не будемо дарувати такі?
Буде. У, у них же у деяких нема birthday, то але у них пахучі і гарні. Я обожнюю.
І ось такі штучки. Коротше, це такі.
Це отак ручка, яку ти можеш отак, воно дуже, ну, стекі, і отак кидаєш, і воно може отак по
Угу. Ми зараз будемо наповнювати кожній дитині на чотирнадцяте лютого.
чотирнадцяте На чотирнадцяте лютого. А де ручка? Моя. Мама, де так? Такий арм.
Так, коротше, ми е, з Анією зараз е, прийшли в Lululemon, і нам треба обрати сувенірні подарки, які канадсько-сешаашні. Такі, коротше, Аня летить там до своїх родичів за кордон по справам. І, коротше, перше, що ми купили, це Lululemon бананку. Це вам ідея, що везти з Канади.
Другий магазин, з якого можна багато все привезти, і він є тільки в Канаді і в Америці, це Bath and Body Works, але у Ані буде тільки ручна поклажа, а туди рідини класти не можна, тому ні. Що це ще така марка, яка е, Америка, Канада. Тут є всякі рюкзачки. Ой, це прикольно, мені подобається. Теж бананки, валізи, е, для ноутбука чехли. Так, next one. Ага, next one. Е, Стенлі чашка з такою затичкою і Canadian Socks.
Всім привіт! Ми приїхали сьогодні на Kitsilano, це здається. Трошки сюди на пісочок, щоб діти погуляли, побачили океан, хоча б його залив. Погодка, звичайно, дуже холодна. Не знаю, я тут в капюшоні замерзаю, діти теж трошки замерзають. Але нічого, дуже гарно, дуже класно. Дивіться, як там такий контраст, тут от водичка, да, якби пляж. Деякі люди там взагалі фотозйомку влаштували і без курточок. А ось там, дивіться, що які класні гори в снігу. І ось там от гори в снігу, там якраз горнолижні траси. Ми там були в тій стороні, там дуже класно. І ось там гори. Дуже такий класний контраст. Ти ніби на морі, але поруч гори. І ще й в снігу. Льовчика посадив сюди, щоб він в пісок не сідав. А Соня тут копає ногами. До речі, людей дуже багато, бо останні пару днів сонечко вийшло, сьогодні якраз субота, і всі повиходили на сонечко грітись. Тому якось так. Зазвичай тут людей дуже мало. Останні рази, коли я приїжджав, то людей майже не було. Тому просто послухати звук моря. Дивіться, ми відійшли трішки від пляжу, і тут от чиїсь така маленька яхта, її викинуло просто на каміння. Напевно, коли були шторми у нас тут, то тоді її викинуло. Жесть. Дивіться. Да, якось так. А ми були ось.
Ось там на пляж. Зараз підемо туди, будемо гуляти. Та якось так.